А хто шукає потужний надійний тример для складних завдань? Що ми маємо в розумінні складні завдання це грубе волосся, маса волосся, б'є жорстка щитина. Тобто, якщо є такі особливості, краще взяти тример на 10 Вт. Ось такий варіант. Хочу вам запропонувати. Це легендарна модель. Це кемейка 700 b дядюшка Сем. Будь ласка, значить, це оригінал, це металевий корпус 700 Б. 10 Вт. Значить, 10 Вт це тут є маркування на самому корпусі. Обов'язково в оригіналі завжди зазначається, що тут потужність 10 Вт. Також сама коробка, Power 10 Вт. Також це зазначається. Є індикатор, працює 180 квин від акумулятора, можна використовувати як станок для гоління, тому що тут хороший нульовий зріз І оскільки це потужний 10-ваттний пристрій, то вам буде якраз дуже комфортно користуватися. Також можна використовувати для підстригання, окантування, шию підрівняти і так далі. Ціна 850 гривень. Ціна незмінна. Відправляємо швидко, вчасно, є в наявності. Замовити можна на сайті Тримор Інві. Замовити можна через інстаграм, вайпер, телеграм. Відправляємо щодня. Відправляємо вчасно. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся.